Шість кроків у вирішенні конфліктів дітей та підлітків. Розроблено на основі методу ненасильницьке спілкування. Фасилітація дитячий психолог Ольга Карпова. Третій крок. Мої бажання або потреби. Наші бажання або потреби є дуже важливими. Усвідомлення своїх потреб допомагає в першу чергу поліпшити стосунки з самим собою, а також порозумітися з іншими людьми. Саме у бажаннях і у тому, чи задоволені вони, чи не задоволені, криється джерело та причина почуттів. Розуміння своїх бажань та бажань інших людей дає тобі можливість ефективно взаємодіяти з друзями, родиною та знайомими. У всіх людей на землі, незалежно від місця проживання, культури, схожі потреби. Познайомимося з ними ближче. Життєзабезпечення: повітря, їжа, сон, вода, рух, відпочинок, здоров'я, зв'язок з іншими людьми, любов, дружба, підтримка, взаємність, розуміння, повага, свобода, рівні можливості, свобода вибору, особистий простір, розвиток, самореалізація, ефективність, прийняття себе, насолода життям, гра, веселощі, творчість, краса, гумор, натхнення, мир та безпека, гармонія, емоційна безпека, порядок, добробут, сенс, внесення вкладу, служіння життю, слідування призначенню.